Не якась там переділана, а справжня G L I. Та ще й повністю обслугована разом з цепками та з усіма розхідниками. дві тисячі дванадцятий рік, дволітровий бензин на автоматі з пробігом двісті п'ятнадцять тисяч, Volkswagen Jetta G L I з'явилась в продажу в твоєму авто на шикарних титанах, в червоному кольорі, лінзована оптика, протитуманні фари, нова гума, ляля. І давайте до салону подивимося, що всередині. Карбон у нас зустрічає. Всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, сидіння G L I, шкіряні з текстилем, максимальне мультикермо, автомат, кондиціонер та встановлена вже сенсорна медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити. Якщо потрібно і доставити, за більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це гарнюща Jetta G L I по солодкому ціннику дев'ять дев'ятсот, і це твоє авто.